Доброго дня, друзі! В цьому відео я розповім вам про п'ять найбільш поширених і, на мій погляд, найбільш небезпечних міфів про доступ податкових органів України до інформації про ваші карткові та інші рахунки, відкриті в міжнародних платіжних системах та іноземних банках. Будь ласка, уважно передивіться це відео, щоб уникнути прикрих помилок. А щоб більшість людей могла також подивитися це відео, ви знаєте, що робити. Ставте, будь ласка, йому подобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео і починаємо. І так, міф перший. Компанія Wise – це американська компанія, яка створена і діє за законодавством Сполучених Штатів Америки. А відтак вона не буде надавати інформацію податковим органам України, оскільки Сполучені Штати Америки не підписали багатосторонню угоду про автоматичний обмін податковою інформацією. А тепер реальність. В дійсності компанія Wise – це не одна, а шістнадцять компаній, які створені за законодавством різних країн світу, від Сполучених Штатів Америки до Індонезії. Це і Гонконг, це і Бразилія, це Бельгія, тобто Європа. І кожна з цих компаній, вона відповідає за певний сегмент ринку або за певний сегмент діяльності. Тому ми, що ми з вами зробимо? Ми відкриємо офіційний сайт компанії Wise і подивимося, що там написано. Тим більше, що на цьому сайті є автоматичний переклад на українську та російську мову, тобто, якщо ви захочете саме перевірити цю інформацію, ви абсолютно без жодних складнощів це зробите самі. Ось ми зайшли на офіційний сайт компанії і переходимо до розділу «Наша угода з вами». Вам пропонується обрати вид угоди в залежності від країни вашого проживання. Так ось, якщо ви проживаєте в Україні, вам потрібен перший пункт – Великобританія або юрисдикції, що відрізняється від перелічених нижче. Якщо ви живете в Європі і бажаєте зараз відкрити новий рахунок, то до вас відноситься пункт другий – Європейська економічна зона. Відкриємо першу угоду, тобто це стосується Великобританії та інших країн. Так, дивимось, останнє оновлення третього жовтня двадцять другого року, угу, свіженьке, читаємо. Розділ п'ятий. Хто ми і як з нами зв'язатися? Пункт п'ять один. Інформація про нашу компанію. Wise Payments Limited – компанія зареєстрована відповідно до законодавства Англії та Уельсу. Пункт п'ять два. Наш зареєстрований офіс у Великій Британії розташований там-то, тобто це Лондон. Пункт п'ять три. Ми уповноважені Еф Сі ей. Ми є установою електронних грошей, уповноваженою управлінням фінансової поведінки Великобританії. Еф Сі ей відповідно до положення про електронні гроші дві тисячі одинадцятого року для випуску електронних грошей та надання платіжних послуг, наш реєстраційний номер такий-то.
Також нас цікавить розділ сім і пункт сім два. Ваші електронні гроші на рахунку Wise випущені відповідно до положення про електронні гроші Великобританії дві тисячі одинадцятого року. І пункт сім три. Ваш обліковий запис Wise є рахунком електронних грошей, а не банківським рахунком. Ви визнаєте, що компенсаційна схема фінансових послуг Великобританії не застосовується до вашого облікового запису Wise, тим не менш ми дотримуємося і знову-таки положення про електронні гроші Великобританії. Які висновки? Якщо ви живете в Україні і бажаєте відкрити новий рахунок у компанії Wise, то ви фактично взаємодієте не з американською компанією, а ви взаємодієте з великобританською компанією. При цьому хочу вам нагадати, що якраз таки Великобританія уклала і підписала багатосторонню угоду про автоматичний обмін податковою інформацією. Добре. Тоді відкриваємо другий пункт цього переліку, про який я згадав вище. Тобто, якщо ви зареєстровані і зараз проживаєте в Україні якоїсь Євросоюзу і також бажаєте відкрити рахунок, подивимось, до чого це призведе. Так, відкриваємо знову ту ж самий розділ п'ятий, хто ми і як з нами зв'язатися, пункт п'ять один. Інформація про нашу компанію Wise Europe N V S A. Це компанія зареєстрована згідно з законодавством Бельгії з номером компанії таким-то. Пункт п'ять два. Наш зареєстрований офіс у Бельгії, розташований там-то, там-то у Брюсселі. Пункт п'ять три. Ми уповноважені ен бі бі, тобто Національний банк Бельгії. Пункт сім два. Ваші кошти на мультивалютному рахунку обробляються відповідно до директив Є С про платіжні послуги та пі ай ел. Тобто, висновки, навіть якщо ви живете не в Україні, а в Європі і бажаєте знову-таки відкрити рахунок у компанії Wise у платіжній системі, то ви будете взаємодіяти так, вже не з великобританською компанією, але знову ж таки не з американською, а з бельгійською компанією. Знову нагадаю, що Бельгія є стороною учасницею угоди багатосторонньої про автоматичний обмін податковою інформацією. Тобто на всі установи, які розташовані в Бельгії, також поширюється ця багатостороння угода. Вам зрозуміло? Перший міф ми розібрались, розвінчали його, йдемо далі. Міф другий. Платіжні системи зареєстровані в іншій країні, а тому податкові органи України не мають жодного впливу на ці платіжні системи, а відтак вони не можуть зобов'язати реально надавати якусь інформацію. А тепер сурова реальність. Корні цього міфу полягає в тому, що люди не зовсім розуміють, як буде саме відбуватися обмін, автоматичний обмін податковою інформацією. Вони чомусь думають, що компанія Wise та інші компанії будуть надавати цю інформацію безпосередньо податковим органам України. Ні, це велика помилка. Я зараз для наглядності зробив слайд, ми його зараз відкриємо і подивимось, як реально буде відбуватися обмін податковою інформацією.
Як ви можете бачити, платіжна система буде надавати інформацію про фінансові рахунки своїх клієнтів своїм податковим органам, а вже податкові органи країни реєстрації або діяльності платіжної системи передаватимуть інформацію податковим органам України і навпаки. Українські банки та платіжні системи, що здійснюють діяльність в Україні, передаватимуть інформацію про рахунки іноземних резидентів нашим податковим органам, а вони вже передаватимуть цю інформацію податковим органам інших країн. Отже, нагляд за об'єктивністю, повнотою та своєчасністю автоматичного обміну податковою інформацією буде здійснювати не податкові органи України, а вони будуть здійснюватися лише податковими органами тієї юрисдикції, в якій відкрита відповідна юридична особа, яка буде надавати вам послуги. Тобто, повторюсь, якщо ви зараз мешкаєте в Україні і відкриваєте рахунок у платіжній системі Wise, то це буде великобританські податкові органи. Чому? Тому що компанія, за яким ви взаємодієте, вона зареєстрована у Великобританії. Якщо ви проживаєте у Європі і відкрили рахунок у платіжній системі Wise, то контроль і нагляд за тим, щоб е, інформація про вас надана була українським податковим органам, буде здійснюватися вже податковими органами Бельгії. І повірте мені, і у Великобританії, і у Бельгії у податкових органів досить і вистачить будь-яких заходів впливу для того, щоб забезпечити повну, об'єктивну і своєчасний обмін податковою інформацією. Міф третій. Фінансові компанії і платіжні системи не будуть надавати податковому органу інформацію для того, щоб зберегти таємницю клієнтів і тим самим зберегти власне клієнтів. А тепер сурова реальність. Знову відкриваємо правила та умови компанії Wise. Я хочу зазначити, що ви можете мені повірити на слово, а можете самі перевірити, саме такі умови або відповідні, ну майже тотожні умови містяться у всіх платіжних системах. Відкриваємо правила і умови компанії Wise. Нас цікавить пункт п'ятнадцять п'ять. Податки. Ви несете відповідальність за будь-які податки, які можуть бути застосовані до платежів, які ви робите або отримуєте. І ви несете відповідальність за збір, звітність та сплату належного податку до відповідного податкового органу. Зрозуміло, так? А тепер виходимо з цих правил та умов і переходимо до іншого документу, який також міститься на офіційному сайті компанії Wise. І називається цей документ «Політика допустимого використання». Що там написано? Читаємо. Розділ перший, пункт один один, тобто це саме початок. Заборонена діяльність. Ви можете використовувати наші послуги лише в законних цілях. Ви не можете використовувати наші послуги, і далі пункт G, будь-яким чином, який на місцевому чи міжнародному рівні дозволив би ухилитися від будь-яких застосованих податків або полегшити ухилення від сплати податків.
Я гадаю, вам все зрозуміло, так? Тобто компанія Wise, а і інші платіжні системи так само, просто повірте мені, вони зняли з себе всю відповідальність за належне і своєчасне виконання вами ваших податкових зобов'язань перед будь-якою країною, будь-якою юрисдикцією. І тому, саме тому, у них немає абсолютно жодного сенсу робити якісь таємниці, зберігати ці таємниці, робити перепони про надання автоматичного обміну інформації. Їм, їм це не потрібно і ніхто це не буде робити. Тому вся інформація про вас, виходьте, будь ласка, з того, що вона буде надана повно, доброчесно і своєчасно податковим органам відповідної юрисдикції, в нашому випадку або Великобританії, або Бельгії. Міф четвертий. Дуже часто до мене звертаються з такими питаннями. Я працюю в Німеччині, або в Польщі, або в Чехії, це неважливо, в країні Євросоюзу. Я працюю в цій країні, я офіційно отримую заробітну плату. У мене з заробітної плати вираховуються податки, я сплачую в країні Євросоюзу ці податки. Так чому ж податкові органи Євросоюзу мають сповіщати про ці доходи податкові органи України? Я ж вже сплатив податки тут, а тепер сурова реальність. Ви повинні сплачувати податки в Україні. Ви повинні декларувати ці доходи, які ви отримуєте поза межами України, в Україні. Я зараз не буду детально про це розповідати, оскільки я на цю тему зняв окремі відео. Посилання на ці відео я розміщу у першому коментарі до цього відео. Будь ласка, перейдіть за цим посиланням, перегляньте один, два, три, скільки вам потрібно буде разів, перегляньте ці відео, і ви будете впевнені в тому, що ви в дійсності, навіть якщо ви заробляєте гроші в країні Євросоюзу, сплачуєте податки тут, ви все ж таки маєте декларувати ці доходи і в певних випадках сплачувати податки на територію країни. Тому обмін буде відбуватися, тому що українські податкові органи в цьому зацікавлені. І нарешті міф п'ятий і самий улюблений. Дуже часто кажуть, у мене дуже невелика сума коштів, а я десь чув, що якщо сума коштів не дуже велика, то податкові органи, навіть якщо і отримують інформацію про мої гроші на цих рахунках, то вони не зможуть її використати і донарахувати мені суму податків. Я десь це чув. А тепер сурова реальність. Друзі, дійсно, відповідно до норм Податкового кодексу України, а саме статті п'ятдесят три з позначкою один, передбачена така норма. Не вважається податковою інформацією, яка може бути використана для визначення суми податкових зобов'язань інформація, отримана стосовно фінансового рахунку або рахунків громадян України, відкритих в фінансових установах іноземних юрисдикцій, якщо сукупний залишок або вартість всіх фінансових рахунків, власником яких є одна особа громадянина України, не перевищує еквівалент двісті п'ятдесят тисяч доларів США станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року.
Я розумію, що на перший погляд це виглядає як індульгенція, тобто до вас не може бути застосовані ніякі заходи, якщо у вас на рахунку менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів США або еквівалент цієї суми. Або, але це в дійсності це не так. І я зараз розповім чому. По-перше, треба розуміти, що ця заборона стосується лише використання інформації, а не її отримання. Тобто на підставі багатосторонньої угоди, яка запрацює з першого липня дві тисячі двадцять третього року і перший обмін відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році, податкові органи України отримають цю інформацію. Просто не сумнівайтесь, вони отримують інформацію, навіть якщо на вашому картковому рахунку залишилося лише один долар, один євро або інша якась валюта. Вони про це дізнаються. Друге питання, що вони не можуть дійсно використовувати цю інформацію, безпосередньо цю інформацію для донарахування податків. Але це по-друге, вони можуть її використовувати іншим чином. Тобто так, у податкових органів України в дійсності є дуже великий перелік повноважень, на підставі яких вони можуть збирати інформацію з різних джерел. Тобто вони можуть, наприклад, направити запит до вас. Вони отримали інформацію, що у вас є три євро на картковому рахунку платіжної системи Wise. Добре, вони вас направляють вам запит письмовий. Будь ласка, а скажіть, а що то у вас за три євро на вашому рахунку в Wise? А ну, будь ласка, надайте мені інформацію взагалі про те, коли ви відкрили цей рахунок, які гроші туди ви зараховували, скільки грошей, за який період. І якщо ви не відповісте на цю інформацію, до вас можуть провести перевірку, і на підставі цієї перевірки, а не по інформації, отриманої на підставі автоматичного обміну даних, вони вже можуть визначити вам суму податкових зобов'язань, тобто донарахувати вам податки. Ви зрозуміли? Тобто, так, закон містить певне обмеження, але це обмеження може бути з легкістю обійдено нашими податковими органами трохи з іншої сторони. Тому не розслабляйтеся, будь ласка. Ще по-третє, що я хотів сказати за цією тематикою. Оце обмеження стосовно двохсот п'ятдесяти тисяч доларів США, воно міститься не у багатосторонній конвенції про автоматичний обмін податковою інформацією, воно міститься у Податковому кодексі України. Друзі, якщо в Україні справи підуть більш складно, або якщо державному бюджету буде потреба в інших додаткових коштів, просто повірте мені, податкові органи, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів України вийдуть з ініціативою, і Верховна Рада аж бігом скасує ці обмеження. Тому, будь ласка, не розраховуйте на те, що у вас невеличка сума коштів, і тому вас це не торкнеться, і вам ніякі податкові зобов'язання донараховане бути не може. Це не так.
Друзі, ось все, що я хотів вам сказати про п'ять найбільш небезпечних міфів, з якими я кожного, майже кожного дня маю справу, коли я або е, читаю коментарі під моїми відео, або у приватних розмовах, або у приватних консультаціях, коли люди до мене звертаються і раз за разом повторюють як мантру одні і ті ж міфи. Тому, будь ласка, я зараз спеціально записав це відео, щоб всі люди почитали, подивились ці, це відео і змогли для себе прийняти вірні рішення і убезпечили себе від прийняття невірних поступків та рішень. А якщо ви бажаєте, щоб це відео подивилось якомога більше людей, будь ласка, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на мій канал, робіть посилання на, мій, на ці мої відео, коментуйте їх, ставте подобайки. Я буду відповідати на ваші питання, якщо у вас якісь питання будуть. І до нових зустрічей! Всього найкращого!